Другому читанні Верховна Рада ухвалила законопроєкт про множинне громадянство. Зиски з цього законопроєкту для українців.
Це була передвиборча обіцянка Володимира Зеленського. Вони давно цього хотіли. Ми говорили, що кожна особа, яка отримує громадянство, обов'язково повинна скласти іспит з української мови, знаття української історії, української конституції. Все це безумовно потрібно. Але і це з'явилося в законі. І тому я не можу сказати, що це поганий закон. Коли ми говоримо про представників української діаспори, які народилися там, але є поціновувачами української культури, української мови, її знають, люблять країну. І чи можуть вони мати це громадянство? Так, звичайно, це було би справедливо. Вони можуть тут обиратися, бути обраними. Є багато плюсів цього закону, але є мінуси. Наприклад, цей закон не лише про надання громадянства, про його збереження, а й про його позбавлення. Ті особи, які, як каже закон, добровільно отримали, наприклад, громадянство Російської Федерації на окупованих територіях, позбавляються українського громадянства. А що значить добровільне отримання? Якщо Російська Федерація каже, що якщо ти не отримаєш цього громадянства, то ти будеш депортований, або проти тебе будуть санкції якісь, це добровільно чи ні? От цього тлумачення не існує. Таким чином, ми можемо просто втратити тих наших громадян, які є на окупованих територіях. Цей закон, з моєї точки зору, прямо суперечить Конституції. Є подання до Конституційного суду, Конституційний суд дуже довго не виносить жодного рішення, але я читаю це саме так.